Хотів вам показати платформу, на яку я випадково потрапив, chatbotbuilder.ai. Це платформа для створення чат-ботів зі штучним інтелектом. Вона дуже схожа на Manichat, але є відмінність. Тут є підтримка моделей генеративного штучного інтелекту, це OpenAI моделі, ну, GPT, та? GPT 3.5, плюс там, в принципі, 4 ви можете підключити, плюс Gemini навіть, хоча публічного API вже, ну, ще поки що немає на стан створення цього відео, але в них вже є. І Claude. Мало того, ви можете в одному проєкті використовувати навіть декілька моделей. Це, ну, прям вообще супер. І дивіться, знання якихось технічних там особливих не треба. Як в Manichat, ви створюєте там блоки, поєднуєте їх стрілочками і <laughs> наповнюєте контентом, підключаєте ці моделі, і все працює. Тобто chatbotbuilder.ai. Я такий детальний огляд поки що не роблю, я тільки-тільки вчора, буквально вчора познайомився з цією платформою. Ще зарано робити якийсь огляд, ну скоро, скоро зроблю. Поки що я так її вивчаю, зробив парочку тестів. Значить, дивіться, тут є можливість підключити багато месенджерів, включаючи телефонію. Тобто бот може розмовляти, розпізнавати голос користувача і відповідати так само синтезованим голосом. Ну, в принципі, прикольно. Я підключав телефонію, дійсно працює. Можна навіть підключити номер телефонний, і щоб користувач, наприклад, дзвонив чат-боту по звичайному телефону, а чат-бот йому відповідав, і користувач так само голосом керував тим чат-ботом. Теж все це працює, але українських номерів нема в сервісах, які тут підтримуються, ну, на жаль, ніяк. Але для інших країн нормально працює. Дивіться, наприклад, от я створив тут якусь flow, підключив одразу декілька каналів, Telegram плюс телефонію. Я просто покажу, як воно приблизно виглядає. Дивіться. От, блоки, бачите, як в Manichat. Як в Manichat все поєднується стрілочками. От я тут кинув якийсь блок. Одразу можу обрати, на які канали це виводити. Тут в мене декілька підключено. Якийсь там пишу текст. Все так само. Кнопочки, кнопочки. Далі веду стрілочку від кнопочки. Зараз, оп. О. От, і створюю там інший блок. Все це класно, все це як в цьому в Manichat. Але є відмінності, то що тут присутній штучний інтелект. Дивіться, як це виглядає. Наприклад, от я Actions, бачите, OpenAI. Обираю OpenAI. І що він мені тут пропонує? Підключити, ну, згенерувати текст, бачите, згенерувати зображення, там, аналізувати зображення, тобто всі конвертувати текст в аудіо, ну і навпаки. Тобто все це, що вміє модель OpenAI. Далі саму модель обираємо, поки що тут тільки 3.5 Turbo, але з великим контекстом, все це супер. І що саме цікаве, далі промпт, все, я не буду це коментувати, все це зрозуміло. Так? Тобто вона згенерує по цьому промпту відповідь, відповідь запише оцей response, да, зберегти в кастомну змінну якусь, да, і далі ми виводимо просто цю зміну на екран, нічого складного. Але дивіться, поки що я не про це. Тут присутня оця модель 3.5, і вона безкоштовна. Ну, ви знаєте, якщо ви хочете використовувати десь модель штучного інтелекту, модель ChatGPT, наприклад, то треба зареєструватися в OpenAI, згенерувати там ключ, і це, звісно, буде платно, тому що за кожен запит ви будете платити гроші. Четверта модель, вона дуже дорога, а там 3, 3, 5, вони дешеві, але все рівно треба платити. Тут вже все входить в вартість тарифу платформи. Тобто вони всі ці запити, да, все беруть на себе. Але вони також, якщо вас не влаштовує якимось чином модель 3.5, тут є можливість підключити модель четверту. Я пробував підключати, дійсно воно працює, але, ну, поки що не протестував, як це буде працювати, наприклад, в Телеграмі. Не знаю. От, це через цю платформу. Я трохи пізніше про це все розкажу. Але є можливість, і там ви можете вже вказати свій ключ. Звісно, за <laughs> модель GPT-4 вони платити не будуть. Тобто це все вже лягає на ваші плечі. Також тут, окрім OpenAI, є, так, зараз, дивіться, OpenAI. Далі тут є і телефонія. От, телефонія, десь я тут бачив Gemini ви можете підключити. Gemini і Claude. Тобто такі моделі. Плюс тут є можливість відправляти SMS. Ну і про голос я сказав. Тобто доволі така прикольна платформа. Звісно, тут набагато більше різних можливостей. Ну, я не думаю, що прям набагато більше, ніж взяти Manichat. В принципі, він теж такий наворочений достатньо. Тобто є розсилки, бродкасти, є там, щоб на ключові слова Вона якось реагувала. І є можливість підключити багато різних каналів. Ну, дивіться. Підключуємо канали. От, що є. Ну, веб-версія, тобто це з інтеграцією на сайт, там такий навіть є цей, як на заглавному сайті chatbotbuilder.ai, там є такий віджет, вспливає, що такий віджет ви можете на свій сайт додати, класно. Ну, понятно, Facebook, там WhatsApp, WhatsApp навіть є через WhatsApp Cloud API, тобто вони, це повністю білий API, за якесь блокування не треба турбуватися, все працює. Instagram так само, Telegram там два кліка, як завжди. Підключується, SMS я не пробував, телефонію, Voice пробував. Через два провайдери вони працюють, або через Twilio, або через AudioCodecs AI, або IO, як він там правильно. Ну, AudioCodecs підключується набагато простіше, але, ну, те, що мені треба було, ну, працює трохи корявенько. Не знаю, чомусь він не тягне. Але може для якихось зовсім таких простих ботів, не знаю, краще, я думаю, що краще все ж таки Twilio підключати і через Twilio працювати. По крайней мере, платформа така більш відома і більш потужна. Вот. Ну і Viber, не знаю, кому зараз потрібен Viber, може, <laughs> комусь буде цікаво. Тобто спробуйте, може, поки я там з нею розберуся, ви зробите це, можливо, швидше і спробуєте вже в якихось в реальних проєктах його використовувати. Я як буду, якщо дійсно мене зацікавить і ця платформа, ну, я її буду використовувати в якихось реальних проєктах, а не так просто трохи подивитися і кинути, тому що платформ зараз на ринку, ну, дуже багато. От, то я зроблю дійсно огляд і буду, напевно, з нею працювати. Ну, просто це швидше, в деяких випадках це набагато швидше, ніж то вручну чи через API робити якийсь проєкт. От. Ну, на цьому все. Спробуйте. А, саме головне, вона коштує скільки, якщо не помиляюся, 49 чи там 50 доларів на місяць. Да, вроді би ціна така немаленька, але, ну, обмежень, тут нема обмежень за підписників, як, от, наприклад, в Менічаті ми платимо. Да, там за кожного користувача, за кожного підписника з нас беруть гроші, і так працює багато платформ по такій моделі. Тут такого нема. Вот. Може, навіть це буде дешевше, ніж той самий Manichat.